Термосумки для транспортування вакцин менші за розміром і їх легше переносити, ніж холодильні бокси, тому їх часто використовують для проведення виїзних сесій. Щоб захистити вакцини, важливо знати, як спакувати термосумку для транспортування вакцин, використовувати її під час сесії вакцинації та підтримувати її в належному робочому стані. Почнемо з пакування термосумки для транспортування вакцин. Першим кроком є підготовка акумуляторів холоду на водній основі. Залежно від типу вакцин, тривалості та температури навколишнього середовища вашої подорожі, вам може знадобитися приготувати заморожені акумулятори холоду, частково розморожені акумулятори холоду, акумулятори холоду з прохолодною водою або акумулятори тепла. При цьому пам'ятайте, що заморожені акумулятори холоду можуть пошкодити чутливі до заморожування вакцини і розчинники. Зазвичай термосумки для транспортування вакцин вміщують чотири акумулятори холоду з водою. Якщо ви не впевнені, які акумулятори холоду використовувати, подивіться на внутрішньому боці кришки сумки. Потім складіть підготовлені акумулятори холоду з водою в термосумку для транспортування вакцин саме так, як показано в інструкціях виробника на внутрішньому боці кришки. Далі розмістіть вакцини та розчинники в центрі термосумки для транспортування вакцин. За необхідності покладіть їх у пластиковий пакет, щоб захистити від пошкоджень при появі конденсату. У разі використання частково розморожених акумуляторів холоду покладіть разом із вакцинами електронний індикатор заморожування. Потім помістіть поролонову подушку у верхню частину термосумки для транспортування вакцин. Обов'язково використовуйте поролонову подушку, що йде в комплекті з термосумкою, щоб вона правильно вміщалася всередині та дозволяла закрити кришку. Потім щільно закрийте кришку термосумки для транспортування вакцин. Під час сесії вакцинації необхідну температуру вакцини розчинників буде підтримувати термосумка для транспортування вакцин. Це, зокрема, стосується відкритих флаконів, особливо флаконів, які не містять консервантів, як з ліофілізованою, так і з рідкою вакциною. Ось кілька ключових моментів, які слід пам'ятати при використанні термосумки під час сесії. Не виймайте акумулятори холоду з термосумки. Зберігайте поролонову подушку у верхній частині термосумки, щоб вона служила тимчасовою кришкою. Вставте всі відкриті флакони в прорізи поролонової подушки. По можливості щільно закривайте сумку твердою кришкою.
Тримайте термосумку для вакцин у тіні. Не кидайте термосумку і не сідайте на неї. Після кожної сесії не забувайте підтримувати термосумку для транспортування вакцин у належному стані, щоб вона залишалася в належній формі для наступного використання. Помийте і висушіть термосумку для транспортування вакцин. Тримайте кришку відкритою. Зберігайте термосумку для транспортування вакцин у захищеному закритому місці. Якщо на термосумці для транспортування вакцин з'явилася невелика тріщина, заклейте її клейкою стрічкою, допоки не з'явиться нова термосумка для транспортування вакцин. Кришка термосумки для транспортування вакцин повинна герметично закриватися. Тепер ви знаєте, як спакувати, використовувати та обслуговувати свою термосумку для транспортування вакцин.